Усім привіт! Вітаю на нашому каналі. Хочу сказати, що в наш нестабільний час, на жаль, не всі мають можливість придбати надто дорогий автомобіль або ж просто не хочуть його купувати в даний період часу. Дуже багато людей шукає середнього класу автомобіль, який не буде витягувати лишніх коштів, який буде зручним, економічним, надійним і доволі презентабельним. Отже, хто підшукує такий автомобіль, то ви потрапили саме на той відеоролик, в якому можна придбати дане авто. Презентуємо вашій увазі Volkswagen Passat B6. Автомобіль у нас, як бачимо, в кузові універсал, в чорному кольорі, металік. Дуже непоганий має вигляд. Показую вам його зовнішній вигляд в цілому. Ну і, звичайно, як завжди, більш детально до дрібничок розберемо дане авто. Отже, автомобіль у нас 2008 року випуску з 1.6 надійним, хорошим двигуном. І також тут встановлено газобалонне обладнання. Отже, автомобіль дійсно надійний, двигун практичний, економічний, дешевий в обслуговуванні. Ну і, звичайно, газобалонне обладнання нам здешевлює заправляння паливом, тому їздити на даному авто одне задоволення і без лишніх витрат ваших коштів. Отже, давайте розпочнемо нашу більш детальну перевірку, як завжди, спереду, з оптики. Звертаю вашу увагу, що фари в нас повністю ціленькі, вони в нас лінзовані. Тут ось у нас такий стан бамперу, все також ціленьке, решітки всі цілі, все тримається. Капот у нас без пошкоджень, буквально декілька дрібних маленьких скольчиків, а так повністю ціленький, гарненький і рівненький капот. Звичайно, з цієї сторони фара також у нас ціла, бампер цілий, всі решіточки повністю на місці. Так, звертаю увагу на крила. Як бачимо, жодних якихось пухирів чи чогось подібного немає. Двері, низи дверей без пухирів. Декілька буквально незначних маленьких мікром'ятиночок, які практично не кидаються в очі, але показують, щоб мали загальний вигляд, загальну уяву про даний автомобіль. Задня оптика в нас також ціленька, біля задніх фонарів все ціле, ніяких пухирів нема. Присутній у нас фаркоп. Бачимо з цієї сторони, які фонарі, також все ціленьке, прозоре, дуже-дуже гарно виглядає. Заправочна горловина для газу, заправочна горловина бензобаку. Також, як бачимо, рівненькі повністю ціленькі арочки.
Тут у нас незначна мікром'ятиночка така маленька, яку практично незамітно. Так, тут у нас передні арочки взагалі все ціленьке. Звертаю вашу увагу на колеса. Вони в нас 16 розміру, 205 55 R16. Гума у нас 23-го року випуску. Бачимо ось такий її стан. Непоганий стан протектору, від'їздить ще не один сезон. Звертаю вашу увагу на скло. Скло в нас лобове без тріщин, без сколів, повністю ціленьке. Він-код, кому потрібно для перевірок. Також хочу звернути увагу, що крім того, що наше скло ціленьке і без будь-яких пошкоджень, воно ще й оригінальне. Ось бачимо оригінальну емблему з оригінальним роком випуску. Також все абсолютно скло по кругу у нас також ціленьке. Дах автомобіля у нас рівненький, немає ніяких м'ятиночок від граду чи чогось подібного. Все дуже гарно збережено. Хоча автомобіль, знову ж таки, нагадую, 2008 року випуску, але, на мою думку, він дуже-дуже непогано зберігся. Перейдемо до огляду салону даного автомобіля і розпочинаємо, як завжди, з дверей, з дверних карт. Як бачимо, перемикачі у нас центрального замка, також ручка, все ціленьке. Бачимо тут стан клавіш, всі чотири у нас електропідіймачі, все чудово, чудовий має вигляд, без потертостей, без зносу. Має електрокоректор дзеркал та функцію підігріву дзеркал. Звичайно, кнопка відкриття багажного відсіку, також кнопка відкриття лючка бензобаку. Двері у нас повністю ціленькі, жодної корозії, жодних царапин абсолютно немає. Як бачимо, проєми також у нас в ідеалі. Все ціленьке, дуже-дуже гарно збереглось, всі в нас оригінальні наліпки, всі болтики в нас на місці, не позбивані грані. Все чудово, дуже гарно збереглось. Салон. Хороші в нас тканеві сидіння. Структура оббивки дуже така м'якенька, приємна на дотик. Дуже сидіння непогано збереглись, мінімальні буквально сліди експлуатації на боковинці, але сидіння в нас тримає гарну форму, не просиджене, не розірване, все в гарному стані. Також в нас електрорегулювання сидіння водія. Як бачимо, ось у нас працює воно. Ось так покажу.
Регулюється спинка і також регулюється низ нашого сидіння. Бачимо, у нас тут такі коврички, накладочки на педалі, все також чудово збережено. Звертаю вашу увагу на перемикач світла. Також він без потертостей, чудово зберігся. У нас клавіша електронного стоянкового гальма. Все в нас функціонує, чудово працює. Ось в такому стані в нас кермо. Гарно виглядає. Так, ось такий у нас ключ для запалення. Вмикаються всі системи. Як бачимо, тестуються в нас всі системи, все в нас чудово працює. У нас 206, 200, практично 7 тисяч пробігу, є сервісна книга, вся сервісна документація. Ну і давайте спробуємо завести дане авто. Ось буквально з півоберту автомобіль у нас завівся. Працює як на бензині, так і на газу. Обороти в нас тримаються рівно, рівненько, гарно працює даний автомобіль. Також у нас присутня мультимедіа. Все вмикається, все працює.
Це неприродно. Очам необхідне зволоження.
Ось, як бачимо, все чудово у нас працює.
Єлай.
Бачимо, клавіші в нас всі не позатирані. Панель ціленька, без будь-яких пошкоджень. Двохзонна кліма у нас. Клімат у нас також працює, дує холодним, заправлена. Все в нас чудово працює. Функція ESP, управління в нас газом, п'ятиступенева куліса. Також непоганий має збережений стан. Тут у нас підстаканнички, закривається шторка, все також функціонує. Тут у нас попільничка, прикурювач, все так, як має бути. Зеркало заднього виду гарно також збережено, не облізше. Дзеркальця, підсвіточка, все функціонує. Зверху у нас, як бачимо, також підсвітка, все працює. Козирьочок водія також все ціленьке, все гарно функціонує. У нас тут, як бачимо, все чистенько, охайно, аербеги. Тут у нас безліч аербагів, все також чистеньке, охайно. Потолочок ніде не обвисший. Сидіння пасажирське.
Перейдемо до огляду заднього ряду сидінь. Також у нас, як бачимо, рівненькі гарні двері, без якихось пошкоджень, без царапин. Проємчики ціленькі, всі петлі на місці. Сидіння, як бачимо, також все ціленьке. Жодних пошкоджень, чистенькі, акуратні коврики, все у нас чисто, охайно. Загальний вигляд у нас на салон, на панель, на потолок. Як бачимо, ніяких абсолютно нарікань, ніяких провисань чи подібних деформацій в нас нема. Ось такий стан із цієї сторони дверей, дверних карт, дверні проєми, сидіння. Також все чудовий має вигляд. Також звертаю вашу увагу на останню пасажирську дверку. Також ціла, гарно збережена, тканинка у нас ніде не зачовгана, не роздерта. Всі болтики, наліпки у нас все в повному оригіналі. Порожики. Ось такі у нас коври на підлозі. Стан сидінь з цієї сторони. Підлокітничок, звичайно, у нас є. Підлокітничок з функцією органайзера, можна складати ваші якісь речі. Також у нас присутній бардачок. В ньому є функція холодильника, а також відсік, де лежить сервісна документація. Ось тут у нас дуже багато різних чеків, є всі відмітки, також є сервісна книга. Хто приїде, без проблем, як завжди, надам можливість ознайомитись. У нас пробіг повністю перевірений, відповідає заявленому. Перейдемо до огляду багажного відсіку. Розпочнемо з ляди. Ляда в нас, як бачимо, зверху ціленька, встановлений знак аварійної зупинки. Тут ніяких пухирів у нас ржавчини чи чогось подібного нема, все ціленьке. Проємчики всі в оригіналі. Як бачимо, ціленьке. Ось. Проведу вам, покажу повністю, все дуже класно виглядає. Звичайно, у нас є шторка ролета. Ну і ось подивіться стан покриття в нас на підлозі в багажнику. Наче взагалі тут ніколи нічого не возили. Дуже гарно зберігся багажний відсік у нас. Бачимо боковинки, все ціленьке, нічого не пообдирано, тканина. Все ціле, все дуже чудово збереглося. Розеточка в нас, різні відсіки для якихось ваших речей.
Так, піднімемо підлогу фальш. Тут у нас встановлено балон, а також різні ключі, домкрати, все, що має бути у автомобілі. Отже, як бачимо, чудовий, гарно збережений багажний відсік. Поглянемо під капот. Як бачимо, капот у нас тримається на газовому упорі, тобто не потрібно ставити ніякі палки, підпиралки. Бачимо, що під капотом у нас всіма улюблений, найнадійніший 1,6 літровий бензиновий MPI двигун та газове обладнання. Все в нас чудово працює, перевірене, жодних помилок в нас абсолютно по автомобілі немає. Бачимо чистенький прозорий антифриз, немає ніяких також нарікань. Всі системи, все тут чистенько, гарно, ніяких запотівань мастила, підтікань чи чогось подібного немає. Хто приїде, дам можливість, як завжди, заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу і впевнитись в тому, що стан автомобіля дійсно дуже хороший. Звертаю вашу увагу, що всі болтики в нас на крилах ціленькі, в оригіналі, також на капоті. На капоті в нас з-під низу абсолютно немає ніякої ржавчини. Ось бачимо, дуже-дуже класно зберігся автомобіль. Він-код, ще раз кому потрібно. І з цієї сторони всі болтики, все у нас дуже-дуже гарно збереглося. Отож, давайте, як завжди, по традиції проведемо перевірку товщиноміром даного автомобіля і розпочнемо з капоту. 114, 102, 102, 109, 98,3, 110, 110, 101. Як бачимо, капот у нас повністю в оригінальному окрасі. Перейдемо до крила 91,1, 105, 95,5, арочка 123, 95,5, 107, 107, 124. Перейдемо на двері 107, 119, 101, зверху 101. Давайте знизу спробуємо 102, 102, ця дверка 112, 92,8, 92,8, 105, знизу 90,5, задня арочка 109, 109, 102, 102, 95,0, 95, 105, 105, 121, 86,1, 104, 115. Дах автомобіля 100, 100, 109, 101.
Так, перейдемо до задньої ляди. 118, 123, 141, 141, 131, 114, знизу 89,7, 89,7, 89,8, 89,8, 119, 119, дах 102, далі крило 102, 94,8, арочка 94,8, 94,9, 100, 109, 91,7, 107, 102, 91,9, знизу 91,9, 103, 103, 110, 100, 100, 113, 113, знизу 93,2, 86,2, крило 91,9, 102, 102, 109, 109, 127, 96,8, 102. Отже, як ви самі бачите на даному відео, кузов у нас в ідеальному стані, жодних якихось нарікань по ньому я не бачу. Чудово збережений автомобіль, знову ж таки, наголошую, як для 2008 року, дуже-дуже непоганий стан автомобіля. Як візуальний, так і стан салону, ну і, звичайно, технічний стан також оцінюю на відмінно. Отже, дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Хочу підсумувати. Маємо авто 2008 року, маємо гарну, непогану комплектацію, чудовий візуальний стан, гарний пробіг, економічний надійний двигун з газом. Дуже економічно його обслуговувати, заправляти. Непоганий стан гуми в нас, гальмівна система також непогано збереглася. Якихось зараз втручань автомобіль абсолютно не потребує. Ходова частина в нас без посторонніх шумів, їхати дуже плавно, м'яко, приємно. Хто приїде до нас, надам таку можливість зробити тест-драйв, заїхати знову ж таки на яму, оглянути автомобіль своїм товщиноміром або ж підключити комп'ютерне обладнання. Всім вдалого дня, вдалих покупок!